Живе поезія у кожному серці, хвилює душу, ніжну, молоду. Нехай вона рікою розільється рядками вірша «Білий цвіт в саду». Вірш Миколи Кадруша «Білий цвіт в саду» читає Кутепова Анастасія.
Білий цвіт у саду знов кружляє сніжинками, вечір сяйвом зірок заквітчав далину. І я знову йду польовими стежинками зустрічати свою вісімнадцяту юну весну. Кажуть люди мені, що весною зустрічаються, кажуть люди, весна всім єднає серця. І що потім вони палко-палко кохаються, і що потім серця б'ються рядом завжди до кінця. Як зустріну його, привітаю усмішкою, як зустріну, скажу, я навіки твоя, буду вірною я, буду ніжною, ніжною, і як зорі ясні, не погасне любов ця моя. Де ж це ти забарився, мій коханий, мій суджений, я чекаю тебе, я чекаю давно. І шепоче мені вечір піснею збуджений, що зустрінемось ми, що знайду я тебе все одно.
П'ять.